Гвоздієвський Сергій Володимирович.
Печериця Віталій Васильович.
Грибак Віталій Олександрович. Райкун Константин Миколайович. Жуков Євгеній Євгенійович.
Думбадзе Тимур Іларіонович.
Шість жителів села Серебринець Вендичанської громади полягли за Україну смертю хоробрих. Наймолодшому було тридцять три, найстаршому – сорок шість. Кожен із них, безсумнівно, герой, кожен – гордість та частина великої душі України. Щоб закарбувати пам'ять про героїчний подвиг захисників України, своїх земляків, активісти Серебринці з громадського об'єднання «Серебринчанка», яким керує Оксана Сірант, вирішили звести меморіальне місце в центрі села. Ідею зреалізували за фінансової підтримки громадського об'єднання «Ми вінничани», благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді» та народного депутата України Геннадія Вацака. Урочисте відкриття меморіалу відбулося першого липня, на яке зійшлося майже все село. Приїхали й ті, хто долучився до реалізації ідеї.
Моя Україно, свята і любима, у тебе мільйони найкращих синів, і мова твоя чарівна солов'їна, ще світу покаже величний мотив.
Ми віримо, рідна, що ти переможеш. Махнуть золотавим крилом рушники. І пам'ять про тих, хто здобув перемогу, залишиться завжди на вічні віки.
Слава героям та низький уклін лунали у кожній промові, у кожному театралізованому виступі, у кожному слові ведучих. З болем у серці згадали імена шести земляків, які віддали своє життя за Україну у війні з російським агресором. Історія кожного героя – це історія про сміливість і самовідданість, про тих, хто міг просто жити, мріяти, творити, але обрав шлях захисника. Відкрили пам'ятний знак всі рідні героїв, батьки, дружини, діти, і це було дуже чуттєво та боляче. Особливо, коли дітки доторкалися своїми маленькими рученятками до портретів своїх тат, яких будуть вже бачити лише через світлини. Боляче було дивитися на сльози матерів, дружин, дітей. Ця мить була емоційно важкою, адже сльози рідних – це завжди біль, біль, який ніколи не вщухне. На завершення заходу в небо випустили повітряні кульки, білі на честь янголів світла, якими стали захисники, жовто-блакитні за перемогу України. Меморіал слави в Серебринці – це про вічне життя, про життя тих, хто став частинкою небесного війська, хто увійшов в історію як герой. У вимірі людських страждань розуміємо ціну спокою та миру, ціну незалежності та суверенності, тож не маємо права забути.
Сьогодні всі разом просимо Всевишнього тільки про одне – щоб меморіали та алеї слави, встановлені в Україні, не поповнювалися більше новими іменами, щоб припинилася страшна війна, щоб настав довгоочікуваний мир в Україні, і всі наші захисники та захисниці живими і здоровими з перемогою повернулися в рідні домівки.